Привіт, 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 друзі! Зараз ми з вами подивимося а, передбачення. Короткі, а, чіткі і ясні передбачення для кожного знаку зодіака на цілий тиждень з двадцять п'ятого нуль восьмого по перше нуль дев'яте. Обов'язково потім діліться в коментарях під даним відео а, своїми враженнями, чи резонує з вами, чи ні, бо зберігайте відео і потім розкажете, чи збулося передбачення на цей тиждень для вас. А, ну що, якщо ми готові, то я готова переключати камеру і поїхали робити розклад. Овен. Цей тиждень дає імпульс рухатися вперед, можливі нові а, процеси, а, відбуватися зміни, зміни в роботі або у ваших а, стосунках. Тому тут головне не поспішати, навіть взяти тайм-аут, паузу і запитати, чого хочете саме ви. А, тільки після того приймати якісь певні рішення. Телець. Ну, дивіться, тут час розставляти пріоритети. Може появитися певна втома, тому тіло однозначно просить відпочинку і стабільності. А, відчуття вигорання на цьому тижні варто трошечки призупинитися для того, щоб розслабитися і дозволити своєму тілу відновитися. Так, близнюки. На цьому тижні у вас а, передбачаються енергії спілкування, активне спілкування, можливі а, певні новини. А, будьте уважні до слів, вони мають силу. А, як порадувати, так і а, поранити. Тому тут слідкуйте за цим обов'язково. Однозначно. У вас може бути якийсь такий порив, або може скластися така ситуація, де вам потрібно максимально стриматись. Тому зверніть на це увагу. А, рак.
Ой, тиждень про сім'ю, про емоції, можливе примирення або тепла зустріч з близькими, воз'єднання. Я от після якогось довгого етапу непорозуміння і а, після якогось а, а, процесу, процесу, не то що непорозуміння, а можливо була якась сварка, можливо були якісь, а, кожен захищав якісь свої права, свої, а, свої певні вибори, да, а, які тому чи іншому були не до вподоби. Тобто тут був, був якийсь конфлікт, давайте так скажу. Я бачу, що на цьому тижні цей конфлікт ніби буде вичерпано. А, Лев. Лев. А, так, тут ваші лідерські якості, лідерські якості будуть проявлятися. Час показати себе світові і не боятися бути в центрі уваги. Ви занадто довго а, не проявлялися, ви занадто довго були а, в собі, в якомусь такому затишші. Тому на цьому тижні варто зробити певний крок до своєї проявленості. Пора про себе заявляти. Так, тобто сприятливі умови, да? Діва. Тут для вас, ви знаєте, прям дуже сприятливий е, тиждень. Ага, бачу. Все в стабільності, сприятливий тиждень зайнятися собою і гарний тиждень для наведення порядку, планування або завершення старих справ. Да. Тут поки що бачу не так активність, як робота із собою, да, налагодження стосунків з собою і з тим, що вас оточує. Терези. Ви знаєте, тут скажу так, необхідно налагодити стосунки, баланс між я і ми. Це буде головна тема цього тижня. І стосунки не лише там в коханні в, з партнером, так, а можуть бути партнерські робочі стосунки, а, стосунки в сім'ї, з батьками, з дружиною, з дітками, стосунки на роботі також. Скорпіон.
Тут можливі несподівані зміни або певні внутрішні трансформації. Вам необхідно відпустити щось старе для того, щоб прийшло нове. Тут важливо зробити певне, прийняти певне рішення, певне рішення для того, щоб активізувалися нові ресурси у вашому житті. Так, стрілець. О, прорив, клас, відкриття нових перспектив. Скажу зразу, відкриття нових перспектив. Те, що, да, те, що було закрито дуже довгий час, це було закрито від вас. Час думати ширше і планувати подорожі або якесь навчання для того, щоб відбувся прорив. І насправді на цьому тижні ваше певне рішення, ментальний, ментальний план тут буде працювати. Повинне тут, знаєте як, ваші думки повинні не бути в контролі, а бути в довірі, і ваші думки повинні повноцінно віддзеркалювати ваш внутрішній стан. Ось так. А якщо ми хочемо, щоб це був прорив, значить внутрішньо я відчуваю, що я готова до прориву. І цей тиждень у вас ніби як магніт, він примагнітить те, що би ви так сильно хотіли змінити в своєму житті. Козоріг. М. Клас. Ну, дивіться, професійні теми виходять на перший план. Вдача прийде через певну дисципліну і послідовність. Зверніть на це увагу. Не треба розхльобуватися і здаватися, і навіть якщо втомилися, візьміть краще тайм-аут, але по плану своєму ви маєте ще включити в цей тиждень, обов'язково маєте включити свої поставлені цілі, свої завдання. Збалансуйте це все між роботою і відпочинком. Водолій. Так, дивіться, тиждень несе натхнення і креатив, однозначно. Ви можете відчувати прилив нових ідей, і тут буде максимально проявлятися, відновлюватися джерело вашої творчості. Тому зверніть на це увагу і а, дозвольте трансформувати а, в собі десь вашого внутрішнього критика і дозволити собі почути внутрішній, внутрішній свій голос, чого бажає душа. А вона бажає творчості. Як саме проявити цю творчість, скаже вам ваш внутрішній голос. Зверніть на це увагу на цьому тижні. Риби.
Слухайте, ну мені показує так, що у вас дуже сильна інтуїція. І саме вона працює у вас е, в процесі сна. Сни. Через сни можуть е, вам прийти певні відповіді. Час заглибитись у себе і відпустити всі тривоги. Тобто е, вам потрібно розслабитись для того, щоб відчути певну підсказку. Однозначно, для того, щоб рухатися вперед. І в основному мені показує, що тут рух вперед – це іде можливість розкрити для себе новий стабільний і дохід, і заробіток, і розкрити вообще свій потенціал, фінансовий потенціал, да, однозначно. Тому ось такі у нас міні, міні-розкладик, міні-підсказки для всіх знаків зодіаку.